З ось таких обрізків червоної риби можна приготувати просто купу класних смачних страв. І я вам це вже неодноразово показувала. Ці обрізки в мене доволі гарні, тому що робила я їх сама, коли обвалювала свою рибку. І зараз покажу вам один із варіантів їх приготування. Вірніше, це буде основа, з якої можна приготувати просто купу всього. А саме всі ці обрізочки я посолила, додала приправу до риби і складаю все в аерогриль. Ставлю на двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Тепер цю рибку потрібно охолодити, почистити і використовувати для салатів, закусок, у спагетті або намазку. І якраз варіант намазки я вам і покажу.
Кажу.
Половину цієї рибки я, звісно, залишила, ми її так будемо їсти. А з половини зараз покажу вам дуже смачну намазку.
Ти.
Вона називається рибний ріет. Сюди потрібно все нарізати дрібним кубиком.
Ком.
Саму рибу розім'яла вилочкою, а також нарізала огірок свіжий та солоний, а також цибулю та оливки.
Ке.
Тепер додаю сюди крем-сир, ось такий візьму оригінальну Філадельфію, а можна навіть відразу взяти Філадельфію із зеленню, буде також смачно. Просто перемішати, і це вже така смакота, що я вам передати не можу.
Можу.
Використовувати можна як завгодно, на грінки, тарталетки, лаваш або крекери. На смак це дуже вишукано і по-святковому, обов'язково пробуйте.
Кери.